Леніна на задвірки, чернігівського святого Феодосія на постамент. Скульптор Геннадій Єршов наробив галасу у клубі молодого політолога. Майбутні лідери запросили митця, аби обговорити, чи має Чернігів європейське обличчя. На відміну від традиційних гостей, слів художник не підбирав. Щораз його відверті репліки викликали у молоді та журналістів то посмішку, то подив.
Замість Леніна там Феодосій може стояти спокійно. І якщо всі кажуть, що він боронив наше мі-, наше місто і що там поїхала ця хмара десь далеко, ну так чому не поставити Феодосія? А Леніна десь можна поставити біля музею історичного, наприклад. Там трохи далі є, знаєте, так наліво. <laughs> Таке. Ні, ну я жартую, може комусь Ленін зробив щось гарне в житті. Як моя дочка доростала, <laughs> то вона казала, що бабай.
Пуповина Геннадія Єршова закопана у Чернігові. Замість стежини лікаря цей чоловік обрав ремесло скульптора. Необхідні знання здобував у Львові та Києві. Свою першу серйозну роботу, пам'ятний знак жертвам Чорнобильської катастрофи, майстер презентує на батьківщині. Далі був пам'ятник Шевченку біля педагогічного університету. Найбільший резонанс викликав бронзовий бюст гетьмана Мазепи. Проте творчий потенціал Геннадія Єршова розкрився у польському Гданську, куди він перебрався на початку століття.
Якщо, будучи у Польщі, то можна сказати, що тут ментальність така всходня. А якби більше хаосу. Чаще, тяжко добиватися якісь там, пробивати ідеї в порівнянні до таких самих заходів, як в Польщі.
Вдома митець з'являється рідко. Зміни на краще в образі Чернігова, каже, відбулися лише на валу.
У вас же ж тут був директор Курдана, він же розвивав.
Вже нема.
Він був такий становчий, конкретний, може там всіх там прикручував, але все ж працювало, якісь там лавочки появилися, стенди. Щось нормально було.
Які пам'ятники, скільки й де їх треба встановлювати, має підказувати головний художник міста, а не начальник управління архітектури. За таким принципом живуть у польському Гданську.
Можна створити було би дуже багато чого. Є головний архітектор, чому нема головного художника? Ви знаєте головного архітектора? Я його не знаю. Що ця людина зробила, наприклад? Вона відома в світі, в Києві, в Харкові.
Ну, він молода людина, йому до тридцяти років.
До тридцяти років. Навіщо він там сидить?
Тому що не було інших бажаючих на цю посаду, напевно.
Змінити зовнішній вигляд світломузичного фонтану. Таким би був перший крок Геннадія Єршова на посаді головного художника міста.
У мене є е, дівчина, яка ну, навчається в мене там приватно собі ходить. Вона може зліпити таку маленьку жабку, яка не буде коштувати взагалі нічого. Тільки її радість. Цю жабку можна відлити, зробити десять чи двадцять таких жабок і обсадити оцей фонтан. І він буде не гробовий, а буде такий цікавий одразу, ліпший. Може бути золота жабка, може бути зелена жабка, може бути жовта жабка. Бронза дає можливість Ще кольором працювати. Бо ми маємо там цвинтар зараз.
Митець має безліч ідей, як зробити обличчя Чернігова більш привабливим. Серед його пропозицій встановити пам'ятник гетьману Полуботку, князю Мстиславу, Лазарю Барановичу. Скульптор відкритий для співпраці. Утім, ентузіазму зі сторони чиновників Геннадій Єршов допоки не відчув.